Три дні, три пейзажі. Для другого дня я обрала такий пейзаж. Скріньте, зберігайте та приєднуйтесь до челенджу. Цей челендж я створила, щоб закрити своє внутрішнє бажання малювати в скетчбуці, так як кожен день наповнений різними подіями, роботою, і коли не знаходиш вільний час, щоб просто сісти, помалювати, розслабитись і не ставити собі великі цілі, намалювати всю велику картину там чи шедевр, а тут просто самий малесенький формат, простенький референс і всього-навсього півгодинки на день ти можеш сісти, розслабитись, помалювати, і потім в скетчбуці будеш мати спогади про ці дні, про цей місяць, коли на вулиці холодно, а вдома тепленько, і ти сидиш і малюєш гори. І, можливо, скоро здійснити свою мрію, поїхати в гори і там вже, наприклад, помалювати з натури. Вже ж для себе ви можете обрати будь-яку іншу тему для челенджу і обрати інші дні. Я обрала для початку всього-навсього три дні, щоб швидко не злитися. Надалі планую збільшувати дні челенджу від п'яти до десяти і так далі, як в мене вийде, наскільки буде сильне бажання створювати це. Можливо, все завершиться і на цьому челенджі, але поки що у мене багато мотивації і бажання малювати далі. Якщо вам близька така тема і ідея челенджу, приєднуйтесь, дивіться попереднє відео і діліться своїми результатами, пишіть в коментарі або відмічайте мене, мені буде цікаво подивитись, що вийшло у вас.